Доброго всім вечора, люди мої дорогі. Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні десяте січня. На момент зйомки начало п'ятого, шістнадцять нуль три, будемо так казати. Я знаходжуся біля Варуса. Думаю, пару-тройку минут виділю для вас, покажу обстановку, розкажу трошки, що у нас новенького. Зараз переключу камеру. Отак. Отак. Значить, що у нас нове? А нове те, що в нас вітер не на шутку розгулявся, піднімає пиляку, несе все на світі, і при цьому мороз, кажеться, не вісім, а всі дванадцять. От. Так, що хочу ще сказати. Значить, у нас була повітряна тривога десь порядка сорока хвилин, але м- вроді би все тихо і спокійно в місті Дніпро. І з завтрашнього дня, з одинадцятого січня, значить, відкриється у нас е- дорога по проспекту. Е- блін, забув, вилетіло з голови. По проспекту Свободи. Во. Ця дорога веде на жилмасив Западний. Я знаю, туди вона дуже довго була перекрита в зв'язку будівництвом доріг, дороги об'їзної. І завтра буде вона відкрита. Це дуже хорошо, тому що коли, допустимо, мені треба було їхати на Западний жилмасив, мені треба було пере-, їхати через, ну, об'їжджати. Об'їжджати дуже неудобно об'їжджати. От. Сейчас світла немає на проспекті. Працюють генератори, ось один із них в якійсь кав'ярні. Також і позаду. Позаду в мене теж там магазини і звук генераторів. В общем, світла немає, виключають. Кажуть нам про це, що діють аварійні відключення. Ну, нібито на чотири часа виключають світло. Правда, вони виключають якось його інтересно. Не точно по времени, а так, коли заманеться. <laughs> Будемо так казати. Вітер дуже, дуже великий вітер. Можна е, понаблюдати за деревами, як вони колишуться воно. То таке. Так, ну що, трошки проїдемось. Мені треба їхати в одне место. Тому я візьму вас з собою в подорож ненадовго.
Так що на проспекті зараз світла немає. Погода не льотна. Погода холодна і з вітром. Можна наблюдати, он як пиляка несеться по дорозі. Я думаю, видно на камеру, да? Свіжина, магазин работає, генератори працюють. Один варус тільки чомусь не робить, <laughs> як обично. Ну нема в компанії на генератор, а ТБ працює ось тут. Вітругака дуже, дуже такий холоднющий. Собу... Він несе не тільки пиляку, а й мусор різний, кульочки, пакетики, усе на світі, коротше. То таке. По, по сравненню з вчорашнім днем, сьогодні е, набагато спокійніше, тому що повітряних тривог було на дуже багато менше. Якщо вчора вони були постійно, то сьогодні у нас повітряні тривоги була тільки одна. Це дуже хорошо, це мене радує. При цьому все тихо і спокійно, но не мирно. Не забуваємо, що в країні йде війна, і те, що в нас тут... Ох, який вітер. І те, що в нас тут ще, якби й не скажеш, да, що війна в країні, це все завдяки нашим захисникам, які боронять нашу державу, сім'ї свої і наші. І не пускають тих невміняємих росіян сюди. Виїжджаємо на проспект. Дивіться, яка, який краєвид, який, яке небо зараз інтересне. Я знаю, коли сонце красне або жовте, да, типу на вітер. А якщо небо таке, це ж від сонця. Ну, дуже красиво, дійсно. Мені нравиться.
Ох ти, який резвий. Молодець. Трохи проїдемося з вами. Поки я тут по своїх ділах мотаюся, заодно і вам покажу, що в нас відбувається. Дивіться, скільки автомобілів. Жизнь іде, жизнь продовжується. З утра я їхав, вони летіли на роботу всі, а зараз вони летять з роботи, мабуть. <laughs> От. Світофор працює. Це дуже хорошо. Тут ще не виключили. Тут, видать, появився. Тут, мабуть, не було світла, а зараз включили. Давай бистріше, перенеси ще її. Якраз уже ми закінчуємо маневр, так що все добре. Мало того, що й за нами закончили маневр. <laughs> Да, я вам скажу, що люблю я їздити, допустим, в сніг, в холод, в мороз, в машині. Коли ти сидиш в теплі, їдеш не спіша собі десь по своїх справах, а за вікном у тебе дійсно холодно, вітрюгака, мете там і так далі. Да? Ну, мете вже слово, бачите, сніг у нас тепер ізрідка. Якщо раніше були сугроби та все на світі. Ну, я ж пам'ятаю, що чим е, далі, тим менше ми снігу бачимо чого, чомусь. Мабуть, глобальне потепління все-таки діє. Не знаю, хорошо це чи плохо, но я вважаю, якщо мороз даве і немає снігу, ну це не дуже хорошо для дерев, рослин, та й взагалі для всього. Колись я казав, що будемо радуватись, як сніг випаде, будемо радуватись, знімати, радіти, що ми його просто побачили. Надіюсь, до такого не дійде, але все йде до цього, що саме інтересне. Да.
Я думаю, і ці міста теж люди знають, ті, що живуть. Жи, ну, о, блін, пропускаєте. Ті, що з, з міста Дніпро. Я коментувати не буду, де я їду. Той, хто знає, той узнає. Я не знаю, відео, звісно, воно не несе ніякої інформативної пользи в цілому, але я даю ним е, знати вам про те, що ми живі, здорові. Ви можете подивитися, що відбувається на дорогах Дніпра заодно, в тих містах, де нема стратегічних будівель і так далі. Я можу відзняти вам трошки якоїсь дороги, участок. І якщо люди хтось далеко, вони можуть подивитися. Я думаю, буде інтересно. Надіюсь, я не знаю, я надіюсь на це. Так, значить, що у нас ще? Значить, бензин є везде, дизтопливо, газ є везде. Ціна, яка була, така й осталася. п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят одна гривня за літр бензина. Газ тридцять гривнів за літр. Дизтопливо, кажеться, двадцять, е, три, е, п'ятдесят п'ять. Тобто з пальним питань немає абсолютно. Є питання тільки по електроенергії, по світлу. Тут, бачите, ось е, цей світофор не ро-, не працює. А буду їхати назад, він уже буде працювати, як і вчора. Така сама ситуація була. Видно, якась лінія. Напомню, що нам сказали, що зараз іде, ідуть аварійні відключення. Чому вони аварійні, не знаю. Нам не повідомляють про це. <clears throat> От. Ну, типа аварійні відключення. Така ситуація. Ох ти ж і став. Ну, а що зробиш? Тут остановка, як не як. В такому місці. Ви представте. Нема ні карманчика, нічого. Став висадити людей, і вся очередь стає. Така ситуація.
Я, ви знаєте, думав, обдурю трошки з інтернетом. Е, коли немає світла, купив шнур, да, до роутера. Підсоєдинив від павербанка роутер. І що ви думаєте? Роутер не працює. Ну як він працює, але немає інтернету. Получається, що коли відключають світло, у нас в квартирі, навіть якщо роутер би робив якось независимо, да, інтернету немає. Зато платіжка за інтернет, ну, стабільно, чотенько, все як положено. Без скидочок, без нічого. Ну, а мобільний, я вже казав раніше у своїх відео, просідає так, що хай Бог милує. Мобільний інтернет абсолютно нікудишній, коли відключають світло. Ну, тут уже працює світофор, бачите, непонятна ситуація, в общем. Деяка лінія попадається. Зараз я вам покажу ще одну вуличку. Вдруг там хтось, комусь інтересно буде подивитися, якраз їду. І будемо шабашити на цьому. Хоча раніше ті ж ролики, які в мене я знімав, не боячись, усе, все красиве, що є, дороги. Ну, все на світі я знімав. Вони, ці ролики зараз в ограниченому доступі, бо, бо не все можна показувати. Не забуваємо, що у нас війна в країні. Ото така ситуація. Трошки буде длиннуватий ролик, ну, я надіюсь, що комусь він понравиться, хтось побачить ті міста, де раніше ходив, чи проводив время якесь. Потихеньку темніє. Включимо фари світло.
Так, я не знаю, чи я казав, значить, сьогодні у нас десяте січня, а завтра, з одинадцятого січня, відкрию дорогу по проспекту Свободи. Вона була е, довгий час закрита. Ну, раніше, понятно, що вона була закрита, в зв'язку з тим, що е, там проходило велике будівництво і строїли дорогу об'їзну, яка дійсно важлива для Дніпра. А потім все це заморозило, так як, ну, війна. От. Що там до сих пор стільки время її тримали, практично більше году чи до году, да? І от зараз, з завтрашнього дня, відкриють проспект Свободи. Це дуже хорошо, тому що ті, що живуть, допустим, на жилмасив Западному, їм приходилось об'їжджати. Якщо на лівий берег їхати, то їм треба було об'їжджати через Красний Камінь. Там, ну, коротше, не, неудобно, дуже неудобно. Та навіть мені, допустим, от треба поїхати на Западний, да? Тепер я міст переїду і поїхав прямо. Ну це буде з завтрашнього дня, з одинадцятого січня. Це нас повідомили в новинах тут місних, будемо так казати. Тут теж працює світофор, це дуже хорошо. Дивіться, як чудово, ми навіть на зелений їдемо. Ну що ж, люди добрі. Хто додивився до кінця, а таких, я уверен, дуже мало, мабуть. Але вони є. Ну, а кому інтересний цей бред? <laughs> Обичне відео, обична ситуація в городі. Ну, я надіюсь, я надіюсь, що комусь приніс пользу цим відео, надіюсь. Якщо хтось додивився цей бред до кінця, це відео, дайте знати в коментарях, будь ласка. Мені інтересно, чи багато хто додивиться до кінця це відео. А я думаю, що не багато. Але ті стойкі, да? <laughs> Ті люди, які дійсно додивляться, дайте знати мені, будь ласка. Підтримайте мій канал. Я буду дуже радий, чесно. І учту. Я учту це. Так, дорогі друзі, от далі мені вже, якби, чесно сказати, не рекомендовано знімати ролик. Всім хорошого вечора, мирного, мирної ночі, всім нам мира. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Всім пока і до завтра.